Всім привіт! Після останнього відео з маном, на який ми встановили кузов щебневоз, було дуже багато телефонних дзвінків з проханням показати, як буде виглядати DAF з таким самим кузовом. Тому сьогодні покажу вам таку гарну CF 85 з 460 мотором. Цей DAF також був переобладнаний з тягача. Машинка приїхала з-за границі одразу з комплектом хівовської гідравліки. Але оцей великий бак з розподільником ми замінили. Бак замінили, тому що такий великий, немає сенсу тягати за собою на 160 літрів. Встановили замість нього 60-літровий невеличкий під кузовом та замінили розподільник, зробивши автостоп. Цей кузов спокійно буде влазити в районі 12-15 тонн. Толщина борта виконана за проханням замовника не дуже товстий, так як він не хотів його обтяжувати і каже, що не буде возити там металолом, бути, буде возити пісочок, щебінь, інколи зерно. На дане шасі вийшло зробити кузов довжиною 4 метри та висотою 1,40 м. Толщина дніща 4 мм, борт 3 мм. Задній борт ворота клапан. Це самий функціональний борт, на думку наших замовників. Тому майже всі останні машини були виконані саме з таким бортом. Також хочу відповісти на деякі запитання після останнього відео з маном. Люди питали, яку довжину звису ми робимо. Ми робимо звис 500 мм. Менше не робимо так, як буде засипати, можна сказати, себе, буде сипати під себе, буде на відбійник, буде на фонарі. А більше не робимо, тому що буде упиратися в землю. 500 мм – це ідеальна довжина заднього звису. Інколи робимо 550-600, але це вже залежить від шасі. Також на рахунок переднього борту, чому він косий? Дивіться, одразу два моменти. Так як багато людей перевозить не тільки сипучі матеріали, але й інколи палети, бігбеги, то якщо ми зробимо передній борт прямий, циліндр буде в кармані, і цей карман буде дуже заважати. По-друге, переднім косим бортом ми дуже добре розвантажуємо передню ось авто. Це також немаловажний фактор для комфорту їзди, щоб автівка не клювала мордою. DAF – це, мабуть, одна із найпопулярніших автівок для переобладнання. Їх дуже часто переобладнають зерновози. Але й щебневози також роблять. Ось дивіться, який в нього передній кліренс. Поставить би трошки вищу резину і взагалі буде ідеально. Тому DAF також можна назвати спокійно дуже гарною автівкою для переобладнання в самоскид. Взагалі CF 85 дуже надійна, в неї стоїть дуже гарний мотор 460 12,8 об'ємом.
Дуже проста вона в ремонті, не потребує зверхдогляду, так як там, допустим, МАН або Volvo в цьому ж класі. Спокійно все можна робити самому, навіть ту ж саму ТОшку. Давайте подивимося, як вона виглядає внутрі кабіни. Авто обладнане спалкою. Повторюсь, стоїть надійний, як кажуть, автомат. Коробка ЗТФ-ка. На автомобілі майже 400 пробіг, здається, там 394 тисячі. Є автономочка, є кондиціонер, круїз-контроль. Також хочу звернути вашу увагу на торпеду, майже вона не засверлена, немає лишніх технологічних отворів. Стан автівки дуже добрий. Зараз заведемо і піднімемо кузов. Автомобіль добре держить повітря. Ну, рівень антифризу — це дафовська тема така є у них, частенька така ошибка, але зараз машинка трошки прогріється і вона пропаде. Зараз продемонструємо вам підйом з відчиненим клапаном. Кут вивертання виставлений не на максимум. Цю задачу ми виставляємо вже на замовника. Він сам під свою роботу виставить собі автостоп та додатковий страховочний трос. В циліндрі є ще один шток. Також хотів би сказати трошки про комплектацію гідравліки. Завжди стараємося людям звертати увагу на те, що італійська гідравліка працює краще, але деякі замовники вибирають Турцію, на жаль, на превеликий жаль, яка є там, умовно кажучи, на комплекті на $100 дешевше, і вибирають її банально із-за ціни. І по ітогу є трошки негативних відгуків, як ми бачимо. Але навіть на турецьку гідравліку ми даємо гарантію рік. В будь-якому випадку, якщо якісь є проблеми з гідравлікою, ми все вирішимо. Ось, до речі, це підкузовний бачок. Вроді би такий невеличкий, акуратний, але має 60 літрів. Ще одне з невеликих переваг даного авто – це те, що є місце, де встановити запаску. Тому що на багатьох тягачах на 90% банально немає місця, де встановити цей кронштейн і впихнути запаску. Також повторюсь, що на всі наші роботи та комплектуючі, які ми встановлюємо, ми даємо гарантію один рік.
Підписуйтесь на канал, коментуйте. Телефон для консультації або замовлення кузова буде вказаний під відео. До побачення.